На Житомирщині триває спартакіада серед представників органів місцевого самоврядування. Її проводять вже вп'яте. Традиційно депутати усіх рівнів та працівники виконкомів змагаються у п'яти наймасовіших та найдоступніших видах спорту.
Традиційно спартакіада серед працівників органів місцевого самоврядування, вона включає в себе такі основні, найбільш популярні от у населення види спорту, як футбол, це у нас міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи і шашки. І скажу відверто, вже не перший рік ми проводимо, це п'ята обласна спартакіада. З кожним роком, ну, достатньо велика кількість приймає участь в цих змаганнях. Всього у нас більш ніж 11 тисяч депутатів всіх рівнів – сільських, селищних, районних, міських. Крім депутатського корпусу, беруть участь працівники виконавчих апаратів на таких зональному етапі, беруть участь міські, сільські, селищні голови, тобто всі працівники системи органів місцевого самоврядування. Я хочу підкреслити, що це надзвичайно важливо, тому що особливо ми маємо показувати приклад для молоді. Сьогодні, на жаль, це не секрет, діти, молоде покоління, яке підростає, дуже мало займається фізичною культурою, спортом. Принаймні ми в їх роки були набагато більш в цьому плані мобільні, такі рухливі. І ну, сьогодні до війська, коли ми набираємо хлопців, то маємо цілий ряд проблем. Сьогодні дуже багато біля комп'ютерів часу діти проводять. Це цілий ряд хвороб, які виникають від того, що мало рухливості. Тому, в тому числі, сьогодні ми, як посадовці, як працівники системи самоврядування, маємо показувати приклад молодим людям, як треба жити. Без спорту взагалі це, я особисто рахую, ну, принаймні без фізичної культури, це життя неповноцінне, воно не настільки цікаве. Треба багато рухатись, ходити, проводити час на майданчиках спортивних. Виходить дуже багато енергетики, по-перше, негативної, по-друге, менше хворіємо. І я завжди кажу, що чим нам пити ліки і якісь пігулки там від гіпертонії, від чогось, то краще побувати на свіжому повітрі, на майданчиках. Це дуже корисно для здоров'я.
За словами учасників, головною метою змагань є власним прикладом показати об'єднуючу роль спорту у житті кожного. У першу чергу це емоції та командний дух, без якого не обійтися і у щоденній роботі.
Ну, якщо говорити з точки зору самоврядування, то, як на мене, саме Удовці мають бути прикладом таких от всіх ініціатив, які сьогодні відбуваються, в тому числі і спорту, і будь-яких законодавчих. Тоді, скажімо, для простих людей це буде переконання тим, що вони піклуються не тільки якимись там політичними цими, а і в тому числі і здоров'ям. Це я до того підвожу як лікар, що якщо займатися фізичною культурою, хоча б, скажімо, фізичною культурою, я вже не говорю акцент на спорті, але фізичною культурою потрібно займатися, бо це дійсно наше здоров'я. І чим більше ми, якщо ми цим будемо займатися хоча б кожен день, а ми це сьогодні так популяризуємо, тому що змагання це ж не одноденні, до них треба готуватися, якщо це турніри і змагання. Тобто цим якби треба системно займатися. Наскільки нам це вдається, сьогодні буде результат, але ми бажаємо всім, головне, щоб ніхто не травмувався, зберегли здоров'я.
Я вам скажу відверто, що для мене особисто, тим більше як для чиновника, і останні роки дуже багато кабінетної роботи, тому коли я попадаю з друзями, своїми колегами на спортивний майданчик, я просто відпочиваю, масу задоволення відчуваю. Безперечно, є такий запал вигравати, тому що це абсолютно якби логічно і це природньо для людини перемагати, і ми намагаємося бути кращими, і тим самим, ще раз кажу, даємо приклад і нашим молодим. І будемо обов'язково продовжувати брати участь. Я вам скажу, що моє покоління дуже багато часу проводило, от я говорив, на спортивних майданчиках, в дворі, це не обов'язково були супер якісь стадіони, але ми просто були багато на повітрі, зимою це ковзанки, лижі, там, ну, що завгодно, влітку всі ігрові види спорту. Тому покоління, можливо, було і більш здорове якби фізично, і душевно воно більш загартоване було. Тому я сьогодні бажаю всім займатися спортом, любим, або принаймні фізичною культурою точно, робити зарядку, не втрачати оптимізм, бадьорість духу, вірити в те, що обов'язково в нашій державі все нормалізується, ми один одного почуємо, зрозуміємо, відповідно налагодимо наше життя, будемо жити його, проживати повноцінно, отримувати від нього задоволення і тим самим будемо підтримувати один одного.
На попередньому етапі спартакіади Житомирська область розділена на 8 зональних груп. Одне з відбіркових змагань прийняло місто Коростень, де багато років приділяють фізкультурі і спорту дієву увагу.
Ну, розумієте, на мою думку, що органи місцевого самоврядування повинні активно втручатися в всі питання, проблеми життя людей. Якщо люди займаються там умовно прибиранням міста, там санітарний стан міста, то повинні бути попереду працівники місцевого самоврядування. Якщо там конкурс художньої самодіяльності, то вони теж повинні бути там. А спорту особливо, тому що це здоровий спосіб життя, про який ми говоримо. Ми хочемо, щоб наша молодь брала приклад, росла здоровою, не було цих Негативів, які є в нас в суспільстві, і не показувати приклад, не займатися, це було зовсім неправильно. Тому ми цьому сприяємо, ми займаємося. У нас взагалі місто спортивне. Наша міська рада достатньо коштів виділяє і займається взагалі дитячому спорту, в першу чергу, спорту по місцю проживання наших дітей, спорту дорослому, спортивні секції. І це ну, якби такі традиції, які закладені, і я не бачу цьому альтернативи. І тому, які б не були, ми, скажімо, в футболі завжди перші, в легкої атлетики, там, боротьбі, там, вільна, класична, карате і все таке інше. Ми приймаємо багато змагань міжнародного, всеукраїнського, обласного. І це потрібно, щоб було. Треба, щоб був приклад для нашої молоді. Якщо цим не займатися, то де наша буде молодь? Вона буде на вулиці, будуть наркотики, буде п'янство, буде проституція. Якщо будуть зайняті в секціях спортивних, якщо вони будуть при справі, при ділі, навчатися і займатися спортом, то на все інше часу не буде. І у нас виростуть нормальні, здорові, молоді люди, патріоти нашої держави. Це одне із завдань нашої держави і органів місцевого самоврядування, тому що ми серед людей, нас видвигають люди, на нас вони рівняються, з нас вони питають і правильно роблять, то ми повинні показувати приклад. І, зокрема, ми буквально місяць тому назад провели, скажімо так, умовно, вибори начальника сім'ї, молоді і спорту, залучили всю спортивну громадськість, було більше 150 чоловік спортсменів, і кожен претендент розповідав, чому він хоче, що він може зробити, як він бачить розвиток спорту в нашому місті. Хоча закон не передбачає цього, але ми на це пішли, тому що ми хочемо почути людей, що їм саме треба. Я завжди говорив, що ми розумні в виконавчому комітеті, в міській раді, але ми не можемо бути розумніші всієї громади нашого міста. Тому ми прислухаємося до них, йдемо на зустріч тим побажанням, які в них є, і з цим розумінням до цього ставимося. Я вважаю, що у нас місто спортивне, у нас місто з гарними традиціями, починаючи від олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, Європи, України. На цьому ми виховуємо все населення міста і молодь зокрема.
До фінального етапу спартакіади потраплять не всі, але в кожному районі говорять, головне не так остаточний результат, як бажання власним прикладом долучитися до масових занять спортом.
Перш за все, добра традиція, вона продовжується, незважаючи на ті проблеми, які є в державі, але саме цієї спартакіади очікують наші працівники місцевого самоврядування. Відверто на Коростенщині цей захід проводить не один день. Ми проводимо свою спартакіаду серед територіальних громад, де приймають участь, починаючи від сільського голови, завершуючи депутатами і сільського рівня, і депутатами районної ради. Я думаю, що не тільки позмагатись, але пряме спілкування між собою, зустріч з командами інших районів – це завжди приємно. І приємно, що ми зустрічаємося саме з тими Спортсменами, фізкультурниками, які формують костяк збірної команди Житомирської області, які вже не перший рік ми приймаємо участь в всеукраїнських змаганнях.
Ми вже не перший рік зустрічаємося, змагаємося. Ми друзі і у спорті, друзі і по роботі. Я думаю, що сьогоднішній турнір просто принесе задоволення від спілкування, від можливості показати нашим і дітям, і всім іншим, що здоровий спосіб життя – це, можливо, один із тих засобів, який буде нам допомагати виживати. Нам вдається сформувати команду не тільки з депутатів там районної ради, скільки більшості сільські, селищні депутати. Тому популяризація спорту і навіть на майбутні вибори, які будуть проходити, вже багато є спортсменів, які просто хочуть бути депутатами тільки за того, щоб бувати на таких змаганнях.
Щорічна спартакіада серед працівників органів місцевого самоврядування є лише одним з прикладів залучення людей до занять спортом. Сприяти масовості цієї сфери є серед завдань керівників кожної громади Житомирської області.
Я хочу сказати, що мова йде про системну роботу. І ми намагались, от скажімо, останнє скликання, депутатський корпус, і намагались залучати максимальну кількість керівників територіальних громад, це, як ви правильно підкреслили, сільських, селищних голів, до того, щоб вони починали відроджувати, або принаймні починали ці кроки по відродженню спортивних баз, спортивних майданчиків, особливо в сільській місцевості. Сьогодні, на жаль, ми змушені визнати, що колись, коли набагатша була держава, коли потужні підприємства промислові, колгоспи і звертали увагу і будували, в тому числі в сільській місцевості, будували стадіони, школи мали пристойні спортивні майданчики. На жаль, сьогодні багато з цього втрачено, тому для нас завдання, і ми вдячні сьогодні сільським головам, я міг би наводити приклад і ті саме Глибочиці Житомирського району, і Поліське Коростенського району, і багато-багато інших сільських голів, молоді, енергійні, які прийшли, вони самі займаються спортом і приділяють велику увагу цьому. Тому це має бути дійсно відповідальна системна робота. Ми будемо це продовжувати, починати на рівні обласної ради, залучати всі територіальні громади, тим більше, якщо буде майбутня реформа органів самоврядування, і ми отримаємо більше повноважень, відповідно, у нас буде більше фінансових ресурсів і можливостей, ми обов'язково будемо розвивати фізичну культуру і спорт в нашій області.
Переможців обласних змагань визначатимуть на початку червня. Саме вони представлять Житомирську область на всеукраїнській спартакіаді.
Ми сьогодні проводимо зональні змагання по всій області, в районних центрах, 8 у нас зон. І на початку червня у нас відбудуться фінальні змагання, де переможці з кожної зони візьмуть участь. Після цього нас чекають республіканські змагання. Я з гордістю можу сказати, що останні роки команда Житомирщини виглядала дуже пристойно. Останній рік минулий ми на змаганнях республіканських зайняли третє місце. І, між іншим, от з Коростенської зони хлопці Волейболісти, серед них сільський голова, голова одного з колективних господарств. Тобто, ну, такі серйозні люди, вони були в складі цієї команди переможниці з волейболу. Взагалі, я хотів би сьогодні подякувати, по-перше, організаторам, в тому числі міському голові Коростеня Володимиру Васильовичу Москаленку з його командою за те, що вони організували красиво ці змагання. По-друге, подякувати всім, хто приїхав, хто зміг взяти участь. Я абсолютно переконаний, що ми будемо любити, шанувати фізичну культуру, спорт, а відповідно будемо подавати, ще раз кажу, приклад того, як потрібно жити. Якщо будемо щасливі, здорові, буде мати перспективу і майбутнє наша рідна Житомирщина, наша рідна Україна. Тому всіх сьогодні вітаємо з цим святом спорту. Слава Україні!